Вітаю вас на календарі 1 вересня, понеділок. В ефірі програма «Час». У студії з вами Каріна Риган. І про головні події цієї доби та вихідних очима моїх колег ми дізнаємося за мить. Волейбол заради добра. Благодійний турнір «Крила перемоги». День знань. Як Мукачево зустріло новий навчальний рік. День міста виноградів. Святкування з благодійною метою. Із 1 вересня в Україні та за її межами набувають чинності низка важливих змін. Навчальний рік у школах розпочнеться і триватиме до 30 червня 2026 року. Учні навчатимуться очно, дистанційно чи у змішаному форматі, залежно від безпекової ситуації. Для педагогів передбачено підвищення доплат. Щомісячна виплата зросте до 2 тисяч гривень, а президентські стипендії для учнів також збільшать. Крім того, абітурієнти, які отримали від 185 балів на НМТ, отримуватимуть по 10 тисяч гривень. Нові правила торкнуться й роботи територіальних центрів комплектування. З 1 вересня їхні працівники зобов'язані носити бодікамери та здійснювати запис під час перевірки документів і вручення повісток. У вищих навчальних закладах запровадять курс базової військової підготовки для чоловіків і жінок. При цьому практика буде обов'язковою лише для чоловіків, придатних до служби. Після завершення курсу студенти складатимуть військову присягу та отримуватимуть військово-облікову спеціальність. Для внутрішньо переміщених осіб з 10 вересня діятимуть нові умови програми «ЄОселя». Держава покриватиме до 70% першого внеску за іпотекою, компенсуватиме до 70% щомісячних платежів у перший рік та надаватиме до 40 тисяч гривень на оплату банківських комісій і страхових платежів. Водночас змінюються і правила виїзду за кордон. Так, громадяни третіх країн, зокрема українці, які планують відвідати Латвію, повинні не менш ніж за 48 годин до в'їзду заповнити онлайн-анкету. На електронну пошту надходитиме підтвердження, а за порушення цієї вимоги може загрожувати штраф до 2 тисяч євро. У Польщі тимчасовий захист для українців діятиме до 30 вересня поточного року. Ті, хто планує залишатися довше, зможуть оформити карту – документ на 3 роки, що надає право легально жити і працювати в Україні. 1 вересня в Україні традиційно розпочинається новий навчальний рік. З цієї нагоди народні депутати України Василь Петьовка, Владислав Поляк, Валерій Лунченко та Роберт Горват звернулися до закарпатців та гостей краю зі словами підтримки та віри у майбутнє. Вони наголосили, що діти – це найбільший скарб, і саме від них залежить завтрашній день України. Сьогодні, у час війни, ми особливо гостро відчуваємо, як дорого коштує дитинство і як жорстоко його краде агресор. Та попри всі труднощі, ми повинні зробити все, щоб наші діти отримували знання, росли у любові та турботі і мали можливість будувати своє майбутнє у вільній країні. Це наш обов'язок перед ними і перед тими, хто боронить Україну, зазначили парламентарі.
Депутати підкреслили, що попри виклики освіта залишається основою розвитку держави, а вчителі та батьки заслуговують на особливу подяку за щоденну працю і терпіння. 1 вересня – особливий день для школярів. Дзвенить перший дзвоник, сповіщаючи про початок нового навчального року. День знань – не просто свято, а символ нового етапу, нових відкриттів, викликів і надій. Як минуло свято першого дзвоника у Мукачеві – далі в нашому сюжеті.
1 вересня – свято по-особливому урочисте та хвилююче. Перший день навчання у мукачівських школах розпочали традиційно з урочистої лінійки.
Пам'ятайте, все у ваших руках. Дорогі батьки, дякую вам за довіру і підтримку. Разом ми створимо незабутню атмосферу для наших дітей добра, взаємоповаги та любові. Шановні вчителі, бажаю вам успішного навчального року, радості від успіхів наших вихованців. Дякую всім за підтримку всіх наших починань, за віру в наш навчальний заклад.
Гарно вбрані, за руку з одинадцятикласниками та під супроводом першого класного керівника першокласники отримали настанови щодо життя в школі.
Цьогоріч я йду в перший клас вже вдруге. Це другий мій випуск, другі дітки. Починається в нас навчальний процес вже від завтра. Від завтра починаються повноцінні уроки. Зазвичай буде в нас 4 уроки, так, або 5. Починаємо з звичайних предметів: математика, навчання грамоти. Завтра буде перший урок, буде ознайомлення з усім.
Свято першого дзвоника дарує емоції радості, хвилювання і теплих спогадів.
Це мій останній рік в школі, і я сподіваюся, що він дуже добре пройде. Тільки що на лінійці згадала, як вперше сюди прийшла маленькою. Такі емоції. Чесно, шкода це все покидати.
Це дуже хвилюючий момент для мене переходити в 9 клас, скоріше за все, останній клас у школі. Для мене це дуже важливо.
Для когось це повернення до шкільної парти, для когось знайомство з першою вчителькою, а для когось останній рік у стінах рідної школи. Випускники кажуть, цей день для них особливо хвилюючий. Попереду іспити, прощання з дитинством та перші серйозні вибори.
В першу чергу дуже сильне відчуття ностальгії. Згадую, як вперше прийшла в ці стіни, вперше ми сиділи влітку перед школою. Згадую якісь спогади з фотографій, про перший дзвоник і таке інше. Але загалом відчуваю захват. Захват щодо того, що скоро починається доросле життя, скоро університет, можливий переїзд і просто Ну, відчуття радості через те, що життя продовжується, що маю нагоду жити, маю нагоду навчатися.
Останній рік я захоплена, я налаштована дуже позитивно, налаштована на плідну працю, на успіх і на успішно здати НМТ.
Перший дзвоник – не лише старт нового навчального року, а й символ віри у майбутнє. Попереду уроки, відкриття, нові знайомства і досягнення. Попри всі життєві обставини, традиція святкування 1 вересня залишається незмінною. З дитячими усмішками, живими емоціями і дзвінким початком нового етапу.
Після півночі 1 вересня правоохоронці затримали підозрюваного у вбивстві колишнього спікера парламенту та нинішнього депутата Андрія Парубія. Ймовірного стрільця затримали на Хмельниччині. Затриманому 52-річному львів'янину повідомлено про підозру у розстрілі народного депутата. Тривають обшуки за місцями його проживання і перебування. Готується клопотання до суду про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без застави. Чинного члена парламенту, а в минулому секретаря РНБО та спікера парламенту Андрія Парубія застрелили у Львові близько півдня у суботу 30 серпня. Вбивця підстеріг Парубія у середмісті Львова на вулиці Єфремова, коли той ішов до спортзали неподалік. Зі злитих у мережу відео вбивства відомо, що вбивця був одягнений у костюм служби доставки і підійшов до політика ззаду та вистрелив. Виростити українця від народження й до отримання вищої освіти державі коштує близько 700 тисяч гривень. Про це повідомляє інфографіка «Телеграф». Ця сума відображає не лише бюджетні зобов'язання, а й підхід держави до розвитку людського капіталу. Ще до того, як дитина починає ходити, на її потреби витрачається 56 тисяч гривень. Сюди входять медична допомога під час пологів, вакцинація, патронажна служба та ранній неонатальний догляд. Далі охорона здоров'я дитини до 18 років обходиться бюджету у 23,4 тисячі гривень. Це профілактичні огляди та базові послуги педіатрів, стоматологів і спеціалістів. Водночас батьки часто змушені доплачувати за ліки, діагностику і лікування, тож реальні витрати перевищують закладені нормативи. Найбільші кошти держава спрямовує на освіту. 4 роки у дитячому садочку обходяться у понад 106 тисяч гривень, а повний шкільний цикл з 1 по 11 клас у 276 тисяч. Це зарплати педагогам, комунальні послуги, харчування, підтримка інклюзивної освіти та навчальні матеріали. Ще 215 тисяч гривень держава витрачає на 5 років навчання у державному університеті. У цю суму закладено стипендії, утримання викладацького складу, розвиток інфраструктури та часткове покриття вартості гуртожитків. У підсумку всі ці етапи формують понад 700 тисяч гривень інвестицій в кожного середньостатистичного українця. При цьому до суми не включено пільги, соціальну допомогу чи дотації, а лише базові інституційні витрати.
Цими вихідними Виноградів відзначив своє день народження – 763-ю річницю. Традиційно в останню неділю серпня виноградівці збираються, аби відзначити особливий день. Та з початку повномасштабної війни гучні святкування змінили на скромні, а головне – з благодійною метою – підтримкою наших Збройних сил. Більше про День міста Виноградів дивіться в наступному сюжеті.
Я люблю Виноградів за те, що тут дуже багато проживає таких добрих, щирих, людяних людей, за те, що вони готові працювати за таких щасливих, веселих діток і що місто процвітає, воно така досить домашня атмосфера.
За його мальовничість, <laughs> за приємних і гарних людей, які в ньому проживають. Щоб були завжди усміхнені, радісні.
Приємне містечко. Що побажати? Скоршого закінчення війни і спокою.
Виноградову 763. Святковий захід розпочався хвилиною мовчання на честь героїв, які віддали життя за незалежність України. Маленькі жителі міста поклали квіти до стели героїв. На головній площі розгорнули тематичні локації, комунальні установи та центри розвитку дитини.
Ми сьогодні робимо таке біотату. Це екологічно чисто, для дітей не шкодить, для здоров'я. Вирішилися долучити до цієї акції просто заради інтересу, щоб більше дізналися про наш заклад, більше долучилося гуртків до нашого закладу.
Музей – це якби сховище всього дня міста, взагалі історії міста. І тому ми приймаємо участь у цьому заході, представили деякі речі побуту і костюми, вишивка нашого регіону.
Що би ви могли побажати виноградівцям у цей особливий день?
Бути таким же гарним, розвиватися і розвиватися.
І збагачувати історію.
Збагачувати історію. А ми її будемо зберігати.
Також для найменших виноградівців встановили атракціони та гірки. Кожен зміг знайти розваги до смаку. Гості міста куштували справжні дари срібної землі – крафтові закарпатські вина.
Виноградово без вина не може бути. Наше місто славиться каберне, трумінер, мускат, оттонель, кадарка дуже наше виноградівське в основному. Наші виноградівці п'ють сухі вина. Це сухі білі і сухі червоні.
Всі присутні мали можливість долучитися до доброї справи, придбати квиток на лотерею, підтримати наших захисників. В результаті благодійної акції була зібрана сума 46 тисяч 454 гривні. Ці кошти безпосередньо на сцені були передані жіночим організаціям «Грій Виноградів» та «Кікімори», які плетуть маскувальні сітки та кікімори для українських захисників.
Коли купляєте благодійний квиточок, можна прийняти участь у розіграші, можна буде виграти різні подарунки. Багато людей підходить, купляють.
Хочуть приймати участь у розіграші.
Генеральним спонсором свята став житловий комплекс «Індекс Ярд» – сучасний простір комфорту та безпеки для родин, що активно підтримує соціальні ініціативи громади. До проведення свята також долучилися 65 бізнесів, організацій, підприємств, громадських організацій та комунальних закладів. Кожен із них зробив свій внесок, аби свято стало особливим.
Номер 19.
Номер 19, три піци є. Є оплески, оплески нашій переможниці, яка вже сьогодні, можливо, буде їсти піцу.
Під час концерту обдарована молодь Виноградова дивувала всіх присутніх танцювальними, вокальними та творчими номерами, чим демонструвала – місто має гідне продовження в юних хлопцях та дівчатах. Головне – місто творять люди. Виноградів славиться видатними митцями, вчителями, лікарями та артистами. Вони з гордістю несуть у серці любов до міста та оспівують його у своїх піснях.
На кордоні з Угорщиною затримали розшукувану за підозрою в крадіжці Закарпатку. Прикордонники Чопського загону виявили у пункті пропуску для залізничного сполучення ЧОП-Дружба громадянку України, яка перебувала у розшуку за підозрою в привласненні чужого майна. Дівчина, 22-річна жителька Ужгородського району, прямувала на в'їзд в Україну потягом. Під час перевірки паспортного документа, наданого нею на контроль, спрацювала відомча база даних. Правоохоронці встановили, що Закарпатку розшукують за підозрою у вчиненні кримінального правопорушення за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Дівчину затримали у порядку статті 208 КПК України. По завершенні відповідних заходів розшукувану передали співробітникам Національної поліції. На фронті загинув військовослужбовець із Виноградова Юрій Уршанський. Він був командиром самохідної артилерійської батареї. Воїн загинув 26 серпня 2025 року під час виконання бойового завдання біля села Лук'янівка Запорізької області. На момент смерті йому було всього 24 роки. Висловлюємо щирі співчуття родині та побратимам. Вічна пам'ять герою, захиснику України. В Ужгороді вшанували героїв, які віддали життя за Україну. На центральній площі міста відбувся щорічний забіг «Шаную воїнів, біжу за героя України». На старт вийшли понад 1000 учасників – від військових і поліцейських до цілих родин з дітьми. Хтось біг за побратима чи коханого, інші просто, аби подякувати нашим захисникам. Як це було? Дивіться далі.
На площі Петефі в Ужгороді людно з самого ранку. Сотні учасників вишукувалися в чергу, аби зареєструватися на забіг «Шаную воїнів, біжу за героя». Бігти тут означає згадати тих, хто віддав життя за Україну.
Ми мусимо пам'ятати, якою ціною нам дається свобода, і ми маємо пам'ятати, хто стояв там, хто був там, маємо допомагати тим, хто є зараз там. Тому так, такі заходи дуже важливі.
Серед учасників військовий ветеран Микола. Після поранення вже майже рік вдома. Каже, спорт допоміг відновитися і тепер кожен його старт має особливе значення. Сьогодні він долатиме 10 кілометрів у пам'ять про свого односельчанина, з яким разом добровольцями пішли на фронт.
Василь, як простий сільський хлопець, має трьох дітей. Залишив сім'ю на початку війни зі мною 24 лютого 22 року ми поїхали, на збірний пункт у нас в Міжгір'ї. І так сталося, наша 128-ма бригада була на Запорізькому напрямку, потім нас перекинули на Херсонщину влітку вже 22-го і в жовтні 22-го року він, на жаль, загинув. Вася, ми тебе пам'ятаємо, покойся з миром, перемога буде обов'язково за нами.
Любов виходить на дистанцію раз у році, саме у цей день. Для неї це спосіб знову сказати «дякую, люблю» своєму покійному чоловіку. Його фото вона нанесла на синьо-жовтий, бігтиме з ним.
Сьогодні я біжу за свого чоловіка, який добровольцем пішов захищати своїх дітей, свою сім'ю. Поліг у бою під Херсоном. Сьогодні цей день для нього. Татко, ми скучаємо за тобою. Сумуємо, часто згадуємо. Дякуємо тобі.
Цьогоріч на старт вийшло понад 1000 учасників – військові, поліцейські, нацгвардійці, ужгородці з родинами. Хтось біг у пам'ять про побратима чи друга, хтось, не знаючи за ким саме, але з єдиною метою – підтримати героїв. Дистанції дві – 2 та 10 кілометрів. Бігуни не лише віддають шану загиблим, але й донатять для потреб військових. На фініші їх зустрічають рідні та вболівальники.
Перші переможці не змусили себе чекати, але, кажуть організатори, головне тут не час і не результат, а пам'ять і вдячність.
Сьогодні ми спільно з колегами, з товаришами, які щороку організовуємо даний забіг, підрахували, що він був започаткований і проведений в місті Ужгороді ще в 2020 році. Тобто це шостий рік поспіль ми проводимо даний забіг. І щороку коло організаторів і людей, які підтримують, збільшується. За попередніми підрахунками сьогодні було зареєстровано 692 особи, але на місці також відбувалася реєстрація і можемо сказати, що близько 1000 осіб дійсно сьогодні були на площі Шандора Петефі.
Забіг «Шаную воїнів, біжу за героя України» в Ужгороді став вже традиційним. І щороку тут нагадують – герої живі, поки про них пам'ятають.
У селі Іза Хустського району триває боротьба із поширенням вірусного гепатиту А. Фахівці ведуть активну боротьбу з інфекційною хворобою та разом із медичними працівниками амбулаторії провели ряд епідеміологічних заходів для попередження поширення хвороби серед місцевого населення. Зокрема, проведено подвірний обхід дворогосподарств у районах, де реєструється найбільше випадків захворювання, здійснено дезінфекцію води у колодязях і вигрібних ямах. Проведено медичні огляди та експрес-тестування мешканців і роз'яснювальні бесіди щодо профілактики. Двоє працівників Закарпатської обласної служби зайнятості вибороли призові місця у фотоконкурсі «Україна в об'єктиві. Бачити серцем». Загалом на корпоративний конкурс було надіслано від співробітників Державної служби зайнятості 700 унікальних фотографій із захопливими краєвидами України згідно номінацій: «Найкращий пейзаж», «Культурна спадщина», «Неочікувана Україна», «Погляд у майбутнє», «Люди і емоції». На авторських світлинах не тільки гори, ріки чи степи. У них щирі емоції, любов, відчуття дому, тепло та вдячність. У номінації «Погляд у майбутнє» перше місце виборола Світлана Дячук, провідний фахівець із зв'язків з громадськістю та пресою відділу комунікацій Закарпатської обласної служби зайнятості. А третє місце – Олена Гілка, консультант роботодавця відділу надання послуг Мукачівської філії Закарпатського обласного центру зайнятості. Волейбол, благодійність і єдність задля спільної мети. У Хусті відбувся всеукраїнський волейбольний благодійний турнір «Крила перемоги». На майданчиках не просто боротьба за перемогу, а гра заради підтримки тих, хто потребує допомоги. Цей турнір об'єднав спортсменів, волонтерів і небайдужих людей з усієї країни. Як спорт може надихати, підтримувати та дарувати надію, дивіться далі в сюжеті.
У місті над Тисою зібралися ті, хто не лише любить спорт, а й прагне допомагати. Всеукраїнський волейбольний благодійний турнір-фестиваль «Крила перемоги» об'єднав 48 команд з різних куточків країни задля єдиної мети – підтримати наших захисників.
Ми оці всі роки під час повномасштабного вторгнення займаємося тим, що підтримуємо, фактично утримуємо спецпідрозділ «Крила». Щомісяця нашої компанії виділяється мільйон, 1,5 мільйона гривень, але цих грошей, зрозуміло, недостатньо, тому ми організовуємо різні отакі заходи благодійного характеру, спортивного характеру, різні аукціони по Україні, залучаємо зірок спорту, телебачення, ведучих, для того, щоб наповнити фонд, і ці всі кошти йдуть на утримання спецпідрозділу «Крила».
Благодійний турнір відбувся вже втретє. Всі зібрані кошти передадуть підрозділу «Крила» для допомоги тим, хто захищає країну.
Масштабний захід, він стався з ініціативи з маленького невеличкого турніру. І я був, згадую на початках, коли це починалося, і сьогодні це переросло в великий масштабний всеукраїнський турнір з пляжного волейболу «Крила перемоги». І спасибі компанії StarLife, спасибі нашим хлопцям, які працюють у цій компанії з нашої територіальної громади, спасибі всім підприємцям і всім добрим людям, які долучилися до цього заходу.
Організатори підкреслюють, що подія поєднала у собі дух спортивної боротьби та бажання допомогти, створивши атмосферу взаємопідтримки та єдності. Для багатьох учасників це не просто змагання, а можливість зробити свій внесок у спільну справу захисту країни.
Перший турнір проводився в місті Ужгороді, а далі ми об'єднали всю Україну від Харкова до Ужгорода, Хмельницький, Вінниця, Одеса. Намагаємося всі міста залучити, всю географію України.
У змаганнях взяли участь аматорські та професійні волейбольні колективи. Атмосфера спортивної боротьби поєдналася з теплом людських сердець.
Дуже важливо. Ну, в першу чергу треба поєднувати корисне з приємним, тобто обов'язково підтримувати захисників, донатити, всіх закликаю, тобто підтримувати хто як може. І емоції самі позитивні, тобто турнір на самому високому рівні.
Дуже люблю цей спорт. Своїм прикладом надихаємо інших, показуємо, що спорт – це велика сила, де можна довго боротися, грати. Тим більше, якщо спорт приносить користь, особливо в такий важкий час, як зараз в Україні, то це дуже класно, дуже круто.
Особливою родзинкою турніру став благодійний аукціон із унікальними призами. Серед лотів – прапор підрозділу ГУР з підписом Кирила Буданова, футболка з автографами відомого боксера Олександра Усика та його тренера, розмальовані тубуси і предмети декору ручної роботи. Такий аукціон додав заходу особливого значення, залучивши додаткові кошти на підтримку захисників.
Маємо ще дуже цікаві лоти, ви там побачите.
Це підставочка із рюмочками, виготовлена хлопцями, нам їх передали прямо для нашого фонду. Хлопці з 116-ї ОМБР передали нам цей сувенірчик для того, щоб розіграти його десь на аукціоні і допомогти фонду закривати питання, які ми перед собою ставимо.
Таким чином, турнір «Крила перемоги» став важливим майданчиком, де спорт і благодійність працюють разом заради підтримки наших захисників і зміцнення духу країни. За 3 дні благодійних турнірів вдалося виручити 270 тисяч гривень.
У Карпатах відкрили перші 55 кілометрів міжнародного веломаршруту. Стартова ділянка пролягає від витоків річки Чорна Тиса біля перевалу Околе. Загальна довжина маршруту в Україні становитиме 395 кілометрів. Надалі його планують продовжити територією Румунії, Словаччини, Угорщини та Польщі. Маршрут матиме єдине маркування та інфраструктуру, що дозволить туристам подолати повне кільце Карпатами кількома державами. Новий проєкт передбачає два напрями – основний – лісовими дорогами для туристичних велосипедів та гірський для пішохідних мандрівок і гірських байків. У межах першої відкритої ділянки Брустурянське лісництво облаштувало велопарковки, кемпінги, оглядові майданчики та зони відпочинку. Лікар Закарпатської обласної дитячої лікарні представив Україну на міжнародному медичному курсі в США. Завідувач ортопедо-травматологічного відділення Закарпатської обласної дитячої лікарні Юрій Дем'ян став одним з лекторів міжнародного курсу з реконструкції та корекції деформації кінцівок. Медики з понад 30 країн ділилися досвідом та сучасними методиками лікування. Юрій Дем'ян виступив із лекціями, провів навчання із методики Taylor Spatial Frame та взяв участь у тренінгу з реагування на надзвичайні ситуації. Що ж, таким побачили цей день мої колеги. Ми вдячні вам за увагу та за довіру. Всім бажаємо мирного неба над головою і вітаємо вас із початком нового навчального року та осені. Не перемикайтесь, одразу після випуску новин на вас чекатиме ще одна цікава інформація.